Стокгольм – місто, що розкинулося на чотирнадцяти островах, з'єднаних численними мостами. Але його душа зосереджена в одному місці – Гамла Стан. Гамла Стан не просто туристична атракція, а справжній музей під відкритим небом. Тут збереглася середньовічна архітектура, кольорові будиночки сімнадцятого століття, вузькі вулички, крихітні кав'ярні, крамнички. Це стара частина міста, з якого починався Стокгольм. Головна вулиця Гамла Стан Вестер Лонггатан, серце торгівлі та сувенірів. Але щоб відчути справжню магію старого міста, варто звернути у бічні вулички, наприклад, Мортен Трот Зікс Греден, здається, вимовила. Це найвужча вуличка Стокгольма. Її ширина всього дев'яносто сантиметрів. Не можу не згадати Стурторет, найстарішу площу, відому з дванадцятого століття. Кажуть, що всі дороги Гамла Стану ведуть саме сюди. Площа знає багато історичних подій, зокрема в шістнадцятому столітті масову страту місцевої знаті, яка виступала проти короля Крістіана другого. Саме тут розташована і будівля біржі, у якій сьогодні знаходиться Шведська академія, церква Святого Миколая, музей Нобелівської премії та Нобелівська бібліотека. Один із головних символів Гамла Стан – Королівський палац, офіційна резиденція шведського монарха. Велична будівля з понад шістсот кімнатами вражає своєю архітектурою та історією. До речі, сюди можна потрапити на екскурсію. Вартість квитка вісімсот двадцять шість гривень. Якщо чесно, у мене не було часу, але, мабуть, я б віддала такі гроші. Гамла Стан – це не лише офіційна пам'ятка, а ще й місце містичних легенд. Кажуть, тут можна зустріти привидів. Я гуляла ввечері на самоті, але жодного привида не побачила. Але стала свідком дивної ходи з факелами, учасники якої були в середньовічному одязі. Виявилося, що це історична реконструкція, яка вже стала місцевою традицією, і мені пощастило її побачити. Щоб по-справжньому відчути місто, варто зазирнути в одну із традиційних кав'ярень і випити каву із булочкою з корицею. Я куштувала, але, на жаль, не встигла зняти це на телефон. До речі, у Гамла Стан знаходиться найстаріший у світі ресторан, що працює з тисяча сімсот двадцять другого року. На жаль, я не побачила. Вдень Гамла Стан – це жвавий туристичний центр, а вночі – місце з особливим шармом. Вулички пустіють, ліхтарі відкидають тіні на старовинні фасади. І здається, що ось-ось з-за рогу визирне привід середньовічного лицаря. А може, зазвучить пропелер Карлсона, того самого, що живе на даху. До речі, як з'ясувалося, шведи не дуже люблять цього персонажа Астрід Ліндгрен. Вони вважають його злобним бешкетником.
Гамла Стан – це місце, де зупинився час. Але саме тому воно і змушує закохатися у Стокгольм із першого кроку.